Топ п'ять телевізорів від двадцяти п'яти тисяч гривень до п'ятдесяти п'яти, до п'ятдесяти тисяч гривень, при тому, що у п'ятдесят п'ятій діагоналі і вже поліпше, ніж той огляд, який я е, раніше робив, до двадцяти п'яти тисяч чотири ка телевізора. Але тут вже повністю з Dolby Vision і поліпше екранчики, і поліпше телевізори. Вони і подорожче, в принципі, але все це на каналі Технозон Україна. Підписуємось, і у опису під цим відео є посилання на всі ці телевізори, на наші маркетплейси. Тож, поїхали. Все це, звісно, ми роздивляємось на двадцять п'ятий рік, і е, ви на моєму каналі підписуйтесь та натискайте дзвоник. А почнемо ми з п'ятого місця, і це в нас телевізор Philips п'ятдесят п'ять пус вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять дроб дванадцять. Це в нас серія The One, телевізор чотири ка, телевізор з Ambilight. А, і я вам скажу так, він на п'ятому місці. Я не за того, що я там якось дискредитую Philips чи не люблю. Я дуже люблю Philips, і це дуже нормальні телевізори, а, але вони не дають чесні характеристики, наприклад, на Display Specification. Там відразу ти дивишся, начебто там Ambilight, да, там, так, там Dolby Vision, Dolby Atmos, ось там, там вони заявляють. А, ось, будь ласка, з Dolby Vision, Dolby Atmos. Є ві ар ар, FreeSync, сто сорок чотири герца, а, ігровий режим, і все так, все прикольно з ді ті ес і інші характеристики, коли там дивишся, чотири ка, все добре. Але ти розумієш, що це Titan O S. три на вісім, Titan O S. Потрібно буде купувати додатковий ті ві-бокс, хоча до багато телевізора у цьому топі по-, по-, потрібно буде купувати ті ві-бокс, але вісім біт плюс еф ар сі матриця коштує сорок три тисячі. Вибачте, за сорок три тисячі я знайду поліпші варіанти, не дивлячись на той яскравий Ambilight, який вони там просувають, він там світиться за стіною, там так начебто все красиво, але ні, давайте так, ми не дурні. Ми шукаємо варіанти поліпше. Е, закину, ну я показую на Comfy, бо там мені подобається, як воно виглядає, і можна його взяти у сірому виконанні, до речі, за двадцять шість тисяч, але ну, я б брав би, чесно вам кажучи, чесно кажучи, лише офіційні, бо гарантія, самі розумієте. Але наступний телевізор в нас е, ось такий красень, вже за сорок тисяч, п'ятдесят п'ять ю сім ен кю, і він вже за ціною ліпше, та й за характеристиками поліпше, бо це ві ей-матриця, а там навіть вони не пишуть, яка матриця. Я так розумію, що є що скривати. Я думаю, що там ай пі ес-ка, звичайно. Mini лед сорок вісім сто сорок чотири герца. Це в нас процесор ем те дев'яносто шість вісімнадцять, хоча процесор, що тут дивитись, та сама VIDAA O S, яка просто задовбала.
А, і це в нас, давайте так, десять біт, вісім біт плюс F R C з Dolby Vision з яскравістю від п'ятисот, це базова O S D R, яскравість п'ятсот, п'ятсот кандел на метр квадратний до тисячі триста кандел на м-, квадратний, з H D R десять плюс, Dolby Vision, Dolby Vision I Q, широкими кутами огляду е, від сорока восьми до ста сорока чотирьох герц, і навіть є сабвуфер двадцятиватний на два десятиватних динаміки е, з Dolby Atmos, але це четверте місце, бо далі ліпше. Но купити його можна за тридцять дев'ять тисяч. Бачите, вони тут з ві ар-чиками, є навіть якісь штучно-інтелектуальні технології покращення зображення. Але на третьому місці в нас, та-дам, є ось такий Xiaomi T V S Mini L E D. Ну, тут я роздивляюсь п'ятдесят п'ять дюймів з контрастом один мільйон двісті до одного, від сорока восьми до ста сорока чотирьох герц. чотири ядра Cortex A сімдесят три різно, різно, різної герцовки, тому вони поділені два на два. І тут такий собі момент, чиста десятибітна матриця. Ось так Xiaomi просто-напросто вшпехала інші моделі телевізорів, там навіть більш дорожчі. Бо тут mini-L E D, звісно, mini-L E D підсвітлювання, тисяча двісті кандел на метр квадратний, пікова яскравість, Dolby Vision з H D R десять плюс, з H D R десять, безліч технологій. До речі, тут Mediatek Pentonic сімсот M T дев'яносто шість п'ятдесят три процесор, на Mali G п'ятдесят два прискорювачі, до того ж три гігабайти оперативної пам'яті D D R чотири на тридцять два сховища. І на Google T V з Dolby Atmos, з Wi-Fi шість, це все прикольно. Але коштує, ну, п'ятдесят п'ятку ми вам покладемо у опис під цим відео посиланням. Але вдумайтесь, за сорок тисяч можна купити шістдесят п'ятку у Comfy. шістдесят п'ятка за сорок тисяч з десятибітною матрицею. Пф, давайте так. Дайте мені гроші, я куплю собі два таких телевізора. Я, до речі, п'ятдесят п'ятку розігрував. Не знаю, ви, мабуть, вже не встигли, не встигли на цей розіграш. Ну, буває, але Xiaomi просто топ. А тепер, на другому місці, я зараз так скажу, L G OLED, е, давайте так покажу, L G OLED п'ятдесят п'ять сі чотири. Тут ви бачите ціну тридцять п'ять вісімсот, відразу кажу, його можна роздивлятись лише у сірому варіанті в Україні, бо він не підпадає під нашу цінову категорію до п'ятдесяти тисяч, бо якщо дивитись у наших маркетплейсах, він коштує сімдесят. сімдесят з офіційною гарантією, але якщо ви рисковий хлопець, то, ну, можна ж взяти сіренький. Але це OLED, вибачте, з десятибітною матрицею, звісно, з Dolby Vision, а, звісно, з <laughs> З цим, з вебосом. Я сам люблю L G, у мене L G вдома. А, але, що я вам скажу, WebOS — це просто такий, такі собі костилі. А, нативні сто двадцять герц, але у турбі, ну, у турбобусті сто сорок чотири герци у ігровому режимі може, може працювати. І, звісно, там Альфа дев'ять Gen сім процесор, два сабвуфери по десять ват на два динаміки з D T S, е, з Dolby Atmos, з D T S, з усіма там. Ну, дивіться, скільки тут різноманітних штучно-інтелектуальний суперапскейлінг, штучно-інтелектуальний яскравості контроль, Noise Reduction, Picture... Коротше, там стільки різноманітних O L E D Motion, Dynamic Tone Mapping Pro. Все, навіть читати не хочу. Телевізор просто топ, але на другому місці, бо, ну, вибачте, це сірий телевізор. Якби був би він за сорок тисяч, і хоча б за п'ятдесят він там був би а, у магазині, він був би топ один. А на першому місці в нас, давайте покажу, і ви зараз от мені скажете, що я не правий. А, T C L п'ятдесят п'ять, це ж сімсот шістдесят п'ять модель. шістдесят п'ятка коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але ми розглядаємо саме п'ятдесят п'ятку, бо до п'ятдесяти тисяч гривень. Тепер давайте я зараз вам почитаю, розповім. Я цей телевізор власними очима дивився. Q L E D Pro, тип телевізора, V A матриця, V A. А, давайте так, тип підсвічування, Mini-L E D, сто сорок чотири герца. І в ньому є, пішли, Dolby Vision, H D R десять плюс, H D R десять, H L G, квантові точки, як вони називають, пікова яскравість дві тисячі ніт, дві тисячі кандел, I P Q процесор, ну, нам тут навіть нічого дивитись, три на шістдесят чотири гігабайта. От давайте, от давайте отут подивимось, це буде е, більш інформативно. Чиста десятибітна матриця, вибачте, за ці гроші, чиста десятибітна матриця, ксотовська. І що ми можемо сказати далі? дві тисячі двісті кандел на метр квадратний, Dolby Vision I Q, Dolby Vision звичайний. Е, пах, це винос мозку. А, давайте далі. Давайте далі. A I P Q Pro – це в нас штучний інтелект, який е, допрацьовує картинку у залежності від сцени, кадр за кадром. Він просто е, виставляє контрастність, яскравість, кольори, там просто картинка неймовірна. Далі ще немаловажний аспект. Це Google T V, два е, спікера по п'ятнадцять ват на двадцятиватний сабвуфер з Dolby True H D, до речі, він єдиний, хто тут має Dolby True H D декодинг, з ю ес бі-шкою третє. І також тут, якщо подивитись, ну, до речі, у всіх телевізорів тут є уплавніння, тобто ми можемо не переживати, не хвилюватися, що там буде щось, у вас якісь мікрофризи, ні, все буде плавнісінько. Але подивіться на оцю всю сертифікацію. Тут є, окрім Chromecast, є і Apple AirPlay, і е, MEMC, і мікродімінг. І, коротше кажучи, слухайте, настільки крутелезний телевізор, що я навіть тут сперечатися не буду. Як ви хочете посперечатися, напишіть, що може бути у таку ціну ліпше, ніж це сімсот шістдесят п'ять. А я вам скажу так, свій топ я сказав, пишіть у коментарях свій, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.